Доброго дня! Хочу сьогодні поговорити про формування кущів томатів, низькорослих та високорослих, їхні особливості, чи потрібно пасинкувати, чи потрібно обривати листя, як це впливає на врожайність, на ранній саме урожай томатів, ну і мій власний досвід. Хочу вам показати, зараз у нас тринадцяте червня. Ці томати висаджені близько трьох тижнів тому. Рослина досить потужне стебло має, має вже розгалуження. Так, тобто у нас тут вже є сформованих два стебла. Ось можна побачити більш облиствену рослину, більш пасинків. Ну, взагалі хочу показати, що саме я тут роблю. Дивіться, так як я заглиблювала томати і фактично листя нижнє у нас торкається землі, воно буде травмуватися, воно буде в подальшому від дощів хворіти. І, відповідно, з контактом з землею всі шкідливі грибки, бактерії будуть саме на цьому листі збиратися. Тому я все-таки рекомендую нижнє листя на томатах обривати. Ще, ось ви можете бачити е, пасинки. Е, це вже досить великий пасинок. Його я, звісно, буду обривати, але бажано взагалі не доводити до такого стану, тому що це все рівно травматично для рослини, вона може трошки е, стресувати на фоні цього. Але для чого я пасинкую? В першу чергу для того, щоб мати ранній врожай, тому що у нас зараз є ось одна китиця зараз цвіте, друга китиця цвіте. І щоб рослина зав'язувала плоди, потрібно прибрати ось ці всі бокові пасинки. Вони нам не потрібні, вони не дадуть урожаю. Там можуть бути дрібні помідорчики, звісно, вони нав'яжуться. Але в загальному ваш кущ просто не витягне стільки, стільки зав'язі, і бокові пагони вони все рівно не дають. Ось, ось ви можете навіть бачити, вже є з цвітом. Да, так, звичайно, до такого доводити не потрібно, але я його зараз приберу. Зараз я приберу все лишнє і покажу вам, в якому стані, в принципі, повинна бути, повинен бути сам кущ.
Ну ось, ви бачите, нижнє листя я пообривала і три найбільших пасинки. Це низькорослий томат. Тому, в принципі, там вже, де в нас іде далі розгалуження, ми можемо верхні пасинки залишати, і він буде кущитися. Але ті, що знизу, ми обов'язково прибираємо. І листя нижнє, яке, по-перше, це буде для провітрювання, також для того, щоб рослина мала простір для росту, не торкалася з сусідніми кущами. Ось ви можете бачити, ось тут також уже кущик сформований, він набирається. До того ж, я після того, як попасинкую та пообриваю листя, ви можете бачити, що тут у нас, звісно, залишаються такі пеньочки. І коли волога погода або дощ, воно може також трошки прихворіти. Саме це місце, воно є вразливим. Тому саме зараз дуже чудовий час, щоб провести обробку. Після того, як я попасинкую і пообриваю листячко на своїх томатах, я буду проходитись фунгіцидами та інсектицидами по листу, звісно. Ну ось, можна ще. Взагалі, в принципі, на вулиці томати я вирощую переважно низькорослі. Чому? Тому що я вже перевірила, наприклад, останні два роки погодні умови такі були або дуже сильна засуха, або дуже багато дощів, а потім різке похолодання, і, в принципі, високорослі томати не встигали віддати весь свій потенціал. Тобто низькорослі мали фактично ту саму врожайність і навіть інколи більші плоди, ніж високорослі томати. Тому для вулиці я надаю перевагу низькорослим. Так, основне підживлення зараз і в той же час профілактична обробка в мене на томатах буде проводитися бором, так як зараз буде масове цвітіння моїх томатів. Ось бачите, вже по дві китички у нас цвіте, третя, четверта на іншому стеблі формується. Тому в період масового цвітіння нам дуже, нашим томатам необхідний бор. Він сприяє тому, що зав'язуються помідорчики і не осипається завість. Ось ви бачите вже зачатки. Окрім бору, в цей період Рослинам необхідна кальцієва селітра. Для чого? Пояснюю, кальцієва селітра – це профілактика вершинної гнилі. Саме тут, де у нас квіточка і формується плід, якщо на нього потрапляють хвороботворні бактерії і від нестачі кальцію на томатах утворюється вершинна гниль. Хто вже з цим стикався, прекрасно знає. Ось, навіть можу вам показати вже наявний того приклад. Я це, звісно, удаляю. Е, хто стикався, той вже прекрасно знає, що профілактика – це завжди краще, ніж лікування, тому що позбутися вершинної гнилі уже на самих помідорках, якщо вони заражені, ну це фактично місія нездійсненна. Ось ви можете бачити ранній томат тут низькорослий, вже є малесенькі плоди. Тому саме час провести таку обробку.